Про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації, ми говоримо у програмі «Зарубіжжя» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні сімнадцяте грудня, середа. Отже, давайте разом подивимося, що сьогодні повідомляли, писали впливові іноземні ЗМІ про новини, події, які стосуються України, мають безпосередньо до неї відношення. The Washington Post. Європа придивляється до заморожених активів Росії, а Бельгія боїться помсти Москви. Ну, завтра починається саміт лідерів Європейського Союзу. Там одне з головних питань – це саме надання фінансової допомоги Україні. Мова йде про цей репараційний пакет в дев'яносто мільярдів. Там дуже серйозні проблеми. Побачимо, чим це все завершиться. Ну, зокрема, пише, що прем'єр-міністр Бельгії Барт де Вевер, країна якого володіє більшістю заморожених коштів, заявив, що Кремль погрожував йому особисто. І також він сказав, що вірить, що Путін спокійно, спокійно прийме конфіскацію російських активів. Москва чітко дала зрозуміти, що якщо конфіскація відбудеться, Бельгія та я особисто відчуватимемо наслідки вічно. Здається, це досить довгий термін, сказав прем'єр-міністр Бельгії. Ну, вічно це таке. Ну, лякають, лякають. Ну і також наводять заяву канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, про це пише Washington Post. Не будемо обманювати себе, якщо нам це не вдасться, здатність Європейського Союзу діяти буде серйозно пошкоджена на роки, якщо не на довший період, заявив канцлер Німеччини. І ми покажемо світові, що в такий вирішальний момент нашої історії ми не здатні об'єднатися та діяти, щоб захистити власний політичний порядок на цьому європейському континенті. Ну, не можна з ним не погодитися. Ну, зокрема, і зазначає Washington Post, що тепер, коли адміністрація президента Трампа припинила надавати більше коштів Україні, економічні проблеми дедалі більше тиснуть на європейських платників податків, план, який пропонує використовувати ці кошти як заставу для позики Києву, виник вже в терміновому порядку. Ну, що ж, подивимося. The New York Times. План щодо України передбачає посилення військових сил за підтримки США та Європи. Ну, це мова йде про ті перемовини, які відбувалися у Берліні. Зокрема, про те, що е, документи щодо безпеки покликані служити наріжним каменем ширшої угоди, спрямовані на досягнення припинення вогню для завершення майже чотирирічного конфлікту, пише так. Ну, конфлікт – це війна, насправді, пише New York Times. Також ці документи мають на меті переконати Україну поступитися територією в мирній угоді та відмовитися від формального вступу в НАТО. Мова йде про те, що американські та європейські дипломати, які зустрічалися з лідерами України протягом останніх двох днів в Берліні, здебільшого підписали два якраз документи, що окреслюють гарантії безпеки. Про це заявили чиновники і публічно, і приватно. Ну, мирний план США та Європи щодо стримування майбутніх російських нападів на Україну передбачає посилення українських збройних сил, розгортання європейських сил всередині країни та збільшення використання американської розвідки Ну, побачимо, що з того насправді вийде, що з того буде. Британська газета The Guardian. Путін називає європейських лідерів маленькими поросятами та каже, що Росія досягне цілей щодо України дипломатією або силою. Ну, це стосовно маленьких поросят, це насправді цікаво. Ну, The Guardian пише, що, виступаючи на щорічній зустрічі з Міністерством оборони, Путін заявив, що цілі того, що Москва називає своєю спеціальною військовою операцією, будуть досягнуті беззастережно. Путін заявив, що попередня адміністрація США навмисно спрямувала ситуацію до збройного конфлікту, додавши, що Вашингтон вважав, що Росію можна ослабити або навіть знищити за короткий проміжок часу. Жорстокі коментарі Путіна прозвучали після того, як американські чиновники заявили, що попередні переговори з Україною в Берліні вирішили близько дев'яноста відсотків найскладніших питань. Путін неодноразово наполягав на тому, щоб Київ поступився рештою частин Східного Донбасу, які все ще перебувають під контролем України. Вимога, яку Білий дім часом, здавалося, підтримував, але Україна категорично відхилила, пише британська The Guardian. Ну і в середу російський лідер також заперечив, що Москва планує вторгнення на територію НАТО, заявивши натомість, що Альянс почав готуватися до можливого військового протистояння з Росією з перспективою дві тисячі тридцятого року, зазначає британська газета The Guardian. The Telegraph. Стармер радить Абрамовичу передати Україні два з половиною мільярди фунтів стерлінгів, отриманих від продажу Челсі. Ну, він колись про це заявив. Ну, хороша, хороша порада Стармера. Агентство Франс Прес. Високопосадовець України заявив у середу агентству, що адміністрація Трампа тисне на європейські країни, щоб вони відмовилися від ідеї, від ідеї використання заморожених у Європейському Союзі російських активів для допомоги Україні. Ну, зокрема, зазначається, що сім країн вже публічно не підтримують цю ідею, і там якраз Зеленський їде завтра, там буде ця зустріч лідерів Європейського Союзу, щоб це питання вирішити. Подивимося. Французька Le Monde. Міністр оборони Росії Андрій Білоусов представив огляд своїх дій. Ну, це така заключна нарада була Міністерства оборони, до речі, там якраз і Путін брав участь у цій нараді, я так розумію, онлайн. Ну, і там розказують, що вони дуже багато знищили, аж понад сто три тисячі одиниць озброєння та різної військової техніки, зокрема п'ять тисяч п'ятсот західного виробництва, це майже вдвічі більше, ніж показник за дві тисячі двадцять четвертий рік, казав міністр оборони. Також, що Україна втратила п'ятсот тисяч солдатів. Ну, не знаю, наскільки це відповідає дійсності, все це, звичайно, треба, кажуть, ділити, і ділити, можливо, і набагато. Ну і також він зазначив, що стосовно тих ударів по нашій інфраструктурі критичній, енергетиці, зокрема, він визнав, що Росія не просто атакує український військово-промисловий комплекс, за його словами, понад сімдесят відсотків теплових електростанцій та понад тридцять сім відсотків гідроелектростанцій, які постачають енергію українській військовій промисловості та Збройним силам, виведені з експлуатації. Енергетичні потужності України скоротилися більш ніж наполовину. Ну, це також має прямий вплив на здатність України чинити опір, про це казав міністр оборони Росії.
Французька газета Le Figaro. Росія оцінює витрати, пов'язані з війною в Україні, у п'ять і один відсоток В В П у дві тисячі двадцять п'ятому році і планують п'ять і п'ять відсотків у дві тисячі двадцять шостому році. Ну, це з приводу того, що як вони хочуть миру. Вони ще збільшують свої витрати, як мінімум, стос-, по відношенню до В В П Росії. Suddeutche Zeitung. С Ш А готують нові санкції проти Росії. Згідно з повідомленням ЗМІ, С Ш А готують черговий раунд санкцій проти російського енергетичного сектору. Це має на меті посилити тиск на Москву, якщо Путін відхилить мирну угоду з Україною. Про це повідомляє Bloomberg з посиланням на інсайдерів. Ну, побачимо, яка буде реакція Путіна і чи дійсно потім будуть прийняті ці санкції, а саме головне, чи ці санкції підпише Трамп. Також Suddeutche Zeitung пише про те, що Німеччина обіцяє ракети Sidewinder та мільярди додаткової допомоги Україні. Про це якраз сказав е, міністр оборони Борис Пісторіус перед засіданням Міжнародної групи підтримки України. Це ракети класу повітря-повітря, які можна запускати з гелікоптерів або винищувачів проти ворожих літаків або безпілотників. Пісторіус сказав, що підтримка України буде збільшена ще на три мільярди євро наступного року, посилаючись на федеральний бюджет. Це доведе допомогу до рекордних одинадцяти з половиною мільярдів євро. І це дуже добре, і це треба дякувати за це Німеччині. Bild. Гроші Челсі – останній термін для Абрамовича. У середу британський уряд дав російському олігарху Роману Абрамовичу остаточний термін для виплати два з половиною мільярди фунтів стерлінгів, отриманих від продажу футбольного клубу Челсі Україні. Ну, про це писали, ми згадували, е, британська газета The Telegraph. І це дуже-дуже і добре. Іспанська газета El Mundo. Мелоні стверджує, що використання російських активів має здійснюватися на міцній правовій основі. Ну, вона підтвердила, що Італія підтримує Україну, зокрема сказала, що вона заявила, що Росія повинна оплатити відбудову України, але попередила, що потенційне використання цих коштів має здійснюватися на міцній правовій основі. Італія вирішила не відкликати свою підтримку заморожуванню російських активів, щоб не було жодних сумнівів у непохитній підтримці України урядом, і вважає священним, щоб Росія оплатила відбудову України, на яку вона напала, але це має бути зроблено на міцній правовій основі, про це заявила італійський лідер, виступаючи перед Палатою депутатів напередодні завтрашнього, ну, цього зустрічі саміту в Брюсселі. Іспанське, Міжнародне іспанське агентство інформації Efe. Мерц звертається з останнім закликом щодо використання російських активів для України перед самітом Є С. Ну, зокрема, сьогодні він звернувся з останнім закликом. Використання цих активів має подвійний вимір. З одного боку, ми повинні зробити це, щоб допомогти Україні, але це також, також сигнал для Росії, що заморожені активи будуть використані для підтримки України, яка може використовувати ці ресурси для фінансування своєї оборони ще два роки, заявив Мерц. Йдеться про те, щоб показати Росії, що ця війна безглузда, наголосив він у заяві уряду перед Нижньою палатою німецького парламенту.
А італійська La Repubblica наводить слова Орбана. Пропозиція щодо російських активів провалилася, але Європейський Союз це заперечує. Російські активи не обговорюватимуться на завтрашньому саміті Є С. Комісія зараз просуває спільні позики, але ми не дозволимо нашим сім'ям оплачувати рахунки за війну в Україні. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив про це на зустрічі патріотів, також опублікувавши відео на платформі X. Але високопосадовці Європейського Союзу це заперечують. Ну, побачимо завтра, чи будуть обговорити, чи не будуть. Там дійсно ситуація непроста. Сподіваюся, що все-таки рішення буде прийнято позитивно для України. От про такі новини я хотів вам сьогодні повідомити в програмі «Зарубіжжя», що прописали про події, які стосуються України впливові світові ЗМІ. Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте ставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Коментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь. Як завжди, бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!